Так, друзі, маленький денний приходик. Тут я паяльник, короче, тестував. Тут паяльну пасту тестував. Значить, получили паяльнички. Це такий самий паяльничок, як я роблю носики. Я роблю носики именно таким паяльником. Плоским, з дерев'яною ручкою на 40 ватів. Це ідеальний для того, щоб запаювати акумулятори, ребята. Оце все паяно ним, оце все паяно ним, це все ним, батарейки всі ним паяв, і ленти зараз провіряв, показував ним. Тоді, чим я паяю? Я паяю тільки отаким припоєм. Все, більше ніяких аналогів немає, других припоїв нема. Оце саме той припой, що вам треба. Цей припой, він паяє сам. Він замість паяльщика паяє. Вам не треба спеціаліста, просто вам треба цей припой. Все. Його у мене мало всігда. Навіть 20, 30, 50 пачок на магазині, їх у мене не вистачає. Вони у мене уходять завжди. Тому я собі на магазин іще взяв більші варіанти. Дивіться, більші варіанти. Це отакі ось. Зараз покажу. Це той самий припой, але просто його там більше по вазі. Ну, воно чуть-чуть економніше виходить, хоча маленькими бобінами зручно пользуватися. Ось. Цей самий припой, але його там багато, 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 багато. Поняли, да? Во, здорова бобіна, коротше. А це мелкі. Ну, мелкими мені зручно ним пользуватися. Просто я його взяв, загнув, о, відбій. Загнув як надо, все. Я держу це в руках, паяю, воно мені не мішає. Я отак в руках оце можу держати. Да, я можу звідси розкрутити проволоку, витягнути довго і отак його, типа, держати, так далі. Ну, мені именно зручно за бабінку держати. Не знаю, любителі бабінок, не бабінок, откликніться. Я отак запихнув лишнє в бабінку раз, і де мені треба, там і використовую. То це мені топ-1. Я ці бабінки трачу в місяць, я навіть не знаю скільки. Дуже багато в мене йде. На всі паяльні роботи в мене тільки такий припой йде. І ще одне в мене просили ребята цей, привезти сплав Розе. Вот він, пожалуйста. Хотіли ось о бляшаночки, ось такий ось о сплавчик. Пожалуйста. Хочете, температура плавління 95 градусів. В одному пакетові йде 25 грамів. Так що хочете, пожалуйста. Ось вам сплавчик. Ну і все, розказав. Паяльнички. Це. А, і паяльна паста. І паяльна паста F2000. Отака ось. Це те, що новеньке привезли.